У Дніпрі презентували першу ділянку великого безбар'єрного маршруту, який має з'єднати Соборну площу з центральним вокзалом. Його протяжність майже сім кілометрів. Уже завершена перша черга, куди увійшли ключові соціальні об'єкти: лікарня номер п'ять, ліцей номер двадцять три Соборний, Дніпровська політехніка та Дніпровський медичний університет. Саме ці локації сьогодні перевірив ветеран та амбасадор проєкту «Рух без бар'єрів» Дмитро Биховченко. Воїн отримав тяжке поранення в Авдіївці у дві тисячі двадцять третьому році. Під час виконання бойового завдання ворог скинув із дрона міну прямо йому під ноги. Евакуювати бійця довго не могли. Він втратив багато крові, і лікарям довелося ампутувати обидві нижні кінцівки, аби врятувати життя. Після евакуації до Дніпра саме тут його стабілізували та повернули до життя. Сьогодні Дмитро пересувається на кріслі колісному та продовжує службу уже на штатній посаді. Під час інспекції він особисто перевірив, наскільки Дніпро став доступнішим для людей з інвалідністю.
Досить комфортно було. Перешкоди були дуже мінімальні, і за рахунок того, що я досить активний на своєму кріслі, то я е, перешкоди долав дуже легко. Можливо, людям, які будуть менш активні на кріслі або спинальними травмами, їм буде важче, е, особливо на рельсах. Ось. Але я не знаю, наскільки технічно можливо їх зробити краще. Там є свої нюанси, в яких я не розбираюся. Але загально було добре, я добрався без проблем. Сама зупинка зроблена гарно, класно і виглядає дуже оптимістично. Тролейбус е, потрапив взагалі сам і зміг би сам в подальшому навіть користуватися. Тобто якраз сама основа безбар'єрності, що я не потрібен когось просити про допомогу, що я можу не переживати, що я сам туди потраплю. І це вау, це чудово, це прекрасно.
Маршрут у Дніпрі створюється в межах загальноукраїнського проєкту «Рух без бар'єрів», флагманської ініціативи Мінвідновлення та першої леді України Олени Зеленської. У п'ятнадцяти містах розробляють та впроваджують безбар'єрні маршрути, які мають показати стандарт доступності майбутнього.
Ми пройшли по так званому пілотному, да, ділянці нашого першого маршруту. Взагалі маршрут планується доволі, доволі протяжний. Це від Соборної площі, площі до залізничного вокзалу по нашому центральному проспекту Дмитра Яворницькому. На зараз ми знаходимося на етапі першої черги першого, да, маршруту нашого безбар'єрності. В цьому році також ми ще плануємо виконати певну ділянку роботи. Це також по нашому проспекту Дмитра Яворницького від Кьольського бульвару до вулиці Короленка по непарній стороні. Загальна протяжність цієї участки, цього об'єкту буде шістсот сорок метрів. Там буде вкладено практично більше двох тисяч квадратних метрів Мощення для організації безбар'єрного простору, простору. шістсот, шістсот метрів бордюрного камню. Також будуть завищені платформи щодо користування громадського транспорту.
Дмитро Биховченко каже, що вражений тим, що побачив у Дніпрі. Для нього це місто не просто точка на карті, це місце, де йому врятували життя. Сьогодні він повернувся сюди, щоб перевірити, наскільки місто стало зручнішим. І перша оцінка позитивна. Дніпро рухається до того, щоб кожен міг пересуватися містом вільно, без бар'єрів.